Щоденна думка життя. І шумить водоспад. Ідеї прямо клекочуть в штормах. Хочеться змін, хочеться нового, але доброго і живого, але любові і життя. Шумить водоспад і дарує слова. Нехай іде ріка життя і пливе у новий вир, а ти просто все перевір. І у любов війди, і добру вклонись. І тоді буде нова ідея, близь, і до добра ти повернись.